Спить моя любов, а ніч співає, як панує в кручах самота, як криниця з вітром розмовляє, як в струмочках шепотить вода, як двома цупкими рукавами сивий старець землю обійма, водами, мов сильними руками, як дитя, до серця пригорта. Обіймай її, як я не можу, бережи від темних хвиль віків. Я дивитимусь на вас, дай Боже, з інших протилежних берегів. Уявлятиму, як ніч ховає сновидіння від чужих очей, як вона вас спокоєм вкриває під покровом зоряних ночей, як в обіймах душі засинають і пірнають в сон один на двох, де крилаті ангели кружляють, де обох благословляє Бог. Обіймай її, як я не можу. І коли врятує світ добро, припаду до ваших скель, дай Боже, Хортиця моя та мій Дніпро.